другого жовтня дев'яностого о десятій ранку на майданчик біля постаменту з Леніним на площу Жовтневої революції висипало кілька десятків юнаків і дівчат зі спальниками та теплими речами. Їхні голови були обв'язані білими стрічками. Це був знак голодування. Студенти зі Львова, Дніпра, Дрогобича, Києва та інших міст вирішили поставити в центрі Києва наметове містечко і стояти там до виконання тодішньою владою їхніх вимог. Правоохоронці застерігали протестувальників: все має відбуватися в рамках закону. Бо те, чого вони вимагали, можна було трактувати як замах на конституційний устрій Радянського Союзу. До керівництва Радянської України у студентів було п'ять вимог. Це проведення перевиборів до Верховної Ради, націоналізація майна ка пе у і ел ка ес ем у, недопущення підписання нового союзного договору, відставка тодішнього прем'єр-міністра Віталія Масола, ухвалення рішення про військову службу громадян у ер ес ер винятково в межах республіки. Радянська Україна, як частина Радянського Союзу, володіла жорсткою карально-репресивною машиною. Для неї згребти кілька десятків юнаків та дівчат, які закликають піти проти влади, не становило жодних зусиль. Десятки міліцейських автобусів, сотні спецпризначенців в обладунках, шпики в цивільному серед протестувальників лише чекали на команду. Бульдоги Радянської імперії готові були розтерзати тих, хто зазіхнув на ес ер ес ер. Але команди не було ані вранці другого жовтня, ані в обід того ж таки дня. А вже ввечері Київрада дозволила студентам проводити акцію протесту в центрі столиці. І наприкінці дня там, прямо на граніті, розгорнули десятки наметів. А кількість тих, хто долучився до голодування, перевалило за сто осіб. Треба сказати, що за три місяці до того, шістнадцятого липня дев'яностого, Україна зробила перший крок до проголошення незалежності. Верховна Рада ухвалила декларацію про державний суверенітет. Тодішній голова Верховної Ради України Леонід Кравчук, який вже буквально через рік стане президентом незалежної України, намагався порозумітися зі студентськими лідерами. Як колишній секретар це ка ка пе у із ідеології, Кравчук чітко розумів, без діалогу вийти з ситуації неможливо. Однак, що повинно стати результатом діалогу, схоже, не зовсім розумів і сам тодішній спікер парламенту. Він ставився до студентських вимог з удаваною повагою. Як досвідчений апаратник, він сподівався переграти протестувальників. сімнадцятого жовтня, у пік студентської революції, парламент ухвалив постанову, яка лише частково задовольнила вимоги молоді. Дострокові вибори до Ради так і не були оголошені. У парламенті більшість і надалі лишалася за комуністами. Вони вже через рік зрозуміли, що проголошення незалежності України дає їм унікальну можливість керувати країною тепер без прямого підпорядкування Москви. Так, у відставку пішов прем'єр-міністр Віталій Масол. Українські юнаки стали служити на території України, новий союзний договір не було підписано, а майно Компартії і комсомолу перейшло в розпорядження держави. Але зміни правлячої еліти, як того домагалися студенти, так і не відбулося.